Велика стіна – загальна назва серії фортифікаційних укріплень, побудованих вздовж північного кордону Китаю. Будівництво стіни було розпочато за наказом першого імператора Китаю Цинь Шихуану в третьому столітті до нашої ери, щоб запобігти вторгненню північних кочових племен. Стіна була побудована розумно, використовуючи природні особливості ландшафту, вона звивалася на гірських хребтах та гребенях пагорбів. Нові ділянки стін і укріплень додалися згодом, а остаточно будівництво було закінчене у сімнадцятому столітті. Велика стіна ніколи не мала єдиної структури. Найперші ділянки стіни були побудовані з утрамбованої землі, яку обкладали камінням. Вежі, бастіони і сторожові вишки були побудовані на відстані польоту стріли один від одного. Видимі сьогодні ділянки стіни добудували пізніше і вже з цегли. Обороноздатність Великої китайської стіни забезпечували не лише неприступні мури, але й ефективна комунікаційна система, сигнальні і сторожові вежі. Розпалюючи багаття, вартові, які несли службу на стіні, за допомогою димових сигналів швидко поширювали новину далі по стіні. Середня висота монументальної будови становила десять метрів, ширина зверху – чотири-п'ять метри. Щодо загальної довжини ділянок стіни існує багато офіційних і ще більше неофіційних даних, проте найбільш часто фігурує оцінка довжини стіни у сім тисяч кілометрів. Через свої грандіозні розміри Велика Китайська стіна помилково отримала репутацію найбільшого творіння, зробленого людськими руками на земній кулі, яке видно з місяця. Насправді це не так. Незважаючи на таку довжину, стіна не надто широка для того, щоб побачити її з великої відстані неозброєним оком. Більша частина легендарної споруди повністю занепала протягом століть. Вона поступово руйнувалася під дією стихійних лих, а також розбиралася на цеглини місцевими селянами. Сьогодні вцілів лише короткий відрізок стіни, який був відновлений і оберігається в основному через туризм. Велика стіна досі є найвідомішим символом Китаю, і у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році її додали у список культурних об'єктів всесвітньої спадщини ЮНЕСКО.
Вавилон, побудований на берегах річки Єфрат, відігравав надзвичайно важливу роль в історії Месопотамії. Точна дата заснування Вавилона невідома. Спочатку він був маленьким аккадсько-аморітським містом, але поступово його значення зростало. У вісімнадцятому столітті до нашої ери під час царювання Хаммурапі місто стало центром Вавилонського царства. Пізніше, в період панування асирійців, місто дещо занепало. Але вже під час правління Навуходоносора другого Вавилон був повністю відновлений. Квітуче місто стало центром Нововавилонського царства у шостому столітті до нашої ери. У той час Вавилон був оточений міцними стінами протяжністю близько вісімнадцять кілометрів. Могутні стіни висотою вісімнадцять метрів, побудовані з обпаленої глиняної цегли, та легендарні ворота Іштар надихнули античних істориків внести споруди до списку чудес стародавнього світу. Процесійна дорога вела через ворота Іштар, а потім пролягала повз фортифікаційні мури внутрішньої стіни та палацу. Поблизу могли бути легендарні висячі сади, але точне їх розташування досі невідоме. Процесійна дорога вела до оточеного стіною храмового району, релігійного центру міста. Тут стояв зикурат, присвячений головному богові Вавилона Мардуку. План забудови міста був простий. Вузькі, але довгі прямі вулиці розділяли місто на квартали. Нові частини міста, які виникали довкола, були в основному житловими кварталами, де проживало кілька сотень тисяч людей. У другій половині шостого століття до нашої ери Вавилон знаходився під владою персів, проте продовжував діяти як один із царських центрів. Його значення не зменшилося навіть в часи правління македонського царя Олександра Великого після завоювання ним Перської імперії. Після ранньої смерті царя Олександра Вавилон занепав, а пізніше повністю обезлюднів.
Вікінги, які прийшли з півночі Європи в дев'ятому-одинадцятому столітті, були відмінними мореплавцями. Під час своїх набігів вони досягли Ісландії, Гренландії та Північної Америки. На захоплених територіях вікінги заснували колонії, поселення, подібні до своїх скандинавських. Їх, як правило, облаштовували на березі моря, в захищених бухтах. Для морської торгівлі було важливим мати такі надійні порти. Тому в процесі будівництва вони були відкриті до моря, а зі сторони берега обнесені захисним земляним валом і вертикально вбитими стовпами, які були оточені ровом, що виходив до моря. Уздовж оборонної стіни було кілька сторожових веж і, як правило, тільки одні ворота. В таких поселеннях помешкання розташовувалися хаотично. В центрі стояла найголовніша будівля – центральний зал. Тут засідала рада чоловіків і тут же приймалися важливі рішення, які регулювали суспільне життя. Величезний зал був схожий на перевернутий корабель. Там проводилися свята та бенкети, на яких були присутні всі жителі поселення. Житла, як правило, будувались прямокутної форми з колод. Дах крили торфом, черепицею або соломою. Двір обгороджували парканом, мали невеликий сад і кілька прибудов. Домашніх тварин тримали в своїх будинках. Довжина будинків була різною, деяких до вісімдесяти метрів. Ширина ж залежала від розміру крокв даху. Поперечні балки даху підпиралися двома лініями стовпів. Підлога була з утрамбованої землі або устелялася дерев'яними дошками. Меблі були простими.
Уздовж стіни стояли лави, вкриті шкурами тварин або хутром, на яких сиділи вдень і спали вночі. Готували їжу на відкритому вогні всередині дому. Таким чином також опалювали будинок. Інші будинки стояли щільно один до одного. Вздовж вузьких вулиць, вкритих дошками, викопували канави для водостоку. Кладовище було за помешканнями, але всередині захисного валу поселення. Сільськогосподарські землі, пасовища та ліси розташовувалися вже за стіною.
Батьківщина вікінгів – Скандинавський півострів. Вони жили на території сучасних країн Данії, Норвегії і Швеції. У пошуках родючої землі, пливучи на своїх довгих кораблях, вони відкрили Ісландію, Гренландію і навіть Америку. Вікінги переважно займалися рибальством, землеробством і торгівлею. У них були народні збори, які називалися тинг. Очолював норманів конунг. З восьмого століття вікінги почали здійснювати грабіжницькі походи. Перший похід відбувся в сімсот дев'яносто третьому році на Англію, монастир якої вони пограбували. Крім Англії, вони нападали на Францію, Італію та Іспанію. На півночі Франції вони утворили своє герцогство Нормандія. Із дев'ятого до одинадцятого століття цей період набув назву «Доба походів вікінгів». Вони завоювали половину Англії і південну Італію. У тисяча шістдесят шостому році вікінг Вільгельм Завойовник завоював усю Англію і утворив процвітаюче королівство. Згодом вікінги прийняли християнство і перестали нападати на інших, і почали займатися землеробством.